Друзі, усім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал, і сьогодні у нас нове надходження Toyota Vellfire дві тисячі одинадцятого року випуску з бензиновим два і чотири двигуном з автоматичною коробкою передач на передньому приводі. Авто приїхало з Японії у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ще без першої реєстрації в Україні. По комплектації у нас безключовий доступ, салон з велюру, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, запуск з кнопки. Бокові двері у нас мають електропривід. Такі дуже зручні сидіння. Авто має три ряди сидінь, шість місць. На автомобіль встановлені вісімнадцять легкосплавні диски на літній резині. Також є парктроники, камера заднього виду. Так виглядає у нас багажне відділення. Тут третій ряд. Також є електропривід багажника. З цієї сторони у нас так само відкриваються двері з електропривідом. Заявлено пробігу на автомобілі вісімдесят дві тисячі кілометрів. Придбати його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Доступний кредит та лізинг. Також займається пригоном автомобілів зі штатів.